Вітаю! Базовий курс програмування на Kotlin завершений. Ми вивчили багато чого. Спочатку, як виконується програма взагалі. Типи даних, оператори для того, щоб з тими даними щось робити, структури даних, щоб використовувати не лише змінні, а там списки, мепи, колекції. Далі функції, де ми об'єднували наші змінні і оператори в якісь куски логіки. Пізніше класи і об'єкти, які дозволяють групувати функції і зберігати там властивості. І в самому кінці принципи об'єктно-орієнтованого програмування. Абстракція, інкапсуляція, поліморфізм і наслідування. Інструментарій для роботи з класами і об'єктами, створюючи ієрархію залежностей і наслідування властивостей. Це багато інформації, і якщо ви дійшли від початку до кінця, це говорить про характер. У вас все вдасться. Хоч цей курс є завершений, але, можливо, час від часу я сюди буду додавати нові відео, хоча основне в ньому вже є. Правда в тому, що я хочу пошвидше показати вам, як писати програми на Android. І я вважаю, що знань, які є в цьому курсі, є достатньо для того, щоб ви могли написати свій перший мобільний застосунок. Ви зробили важливий крок, можливо, найважливіший. Ви вивчили мову програмування. Але щоб писати програми на Android, вам потрібно вивчити ще багато цікавого. Щоб побачити загальну картину знань, які вам треба освоїти для цього фаху, подивіться ось це відео «Карта знань для Android-розробника». А зараз я вам дам рекомендації, як закріпити це, що ви вивчили в даному курсі, і взагалі що робити далі. Рекомендація номер 1 – закріпіть отримані знання. Багато хто з вас вчив Kotlin в даному курсі як першу мову програмування. Особливо в такому випадку, знайте, вам ще не раз доведеться вернутися до вивченого матеріалу і повторити його. Тому що буде враження, буде відчуття, що ви геть нічого не пам'ятаєте. Але повірте, ви пам'ятаєте, якщо ви пройшли курс. Знайдіть уроки, які називаються практичні завдання, і перевиконуйте їх до тих пір, доки не будете почувати себе в них впевнено. Що це означає? Це означає, що ви кожне завдання зможете написати не з пам'яті, швидко знайти матеріал, наприклад, в даного курсу або з своїх конспектів, і написати потрібну задачку. І головне, розуміти, як виконується код і чому програма виконується саме так. Якщо є питання, тоді питайтеся в коментарях до відео або долучайтеся до телеграм-каналу, де такі самі люди, як ви, вам підкажуть. Друга рекомендація. Ви можете вже дивитися мої відео, де ми пишемо разом перший мобільний застосунок на Android. Тут нюанс. На даний момент цих відео може ще не бути.
Тому що, можливо, зараз я якраз готую матеріал. Але знаєте, коли ви будете ті відео проходити, ви будете все одно використовувати мову програмування Kotlin, і вам доведеться ще не раз вернутися в базовий курс і повторювати ті чи інші конструкції. Третя рекомендація – вчіть потрохи англійську мову. Якщо ви її не знаєте, починайте вже. Детальніше про необхідність англійської мови ось тут в моєму відео. І останнє. Важливе для обох сторін. Підтримуйте канал підписками, лайками, поширеннями, переглядами відео. Таким чином є мотивація робити більше корисного контенту. Наразі це все. Бувайте, терпіння, і у вас все вдасться.